Усім привіт! Сьогодні в нас урок номер 2. Ми поговоримо, як в'язати лицьові петлі. Дивіться, кромочну петлю ми знімаємо. Кромочна – це ось ця перша петелька, ми її знімаємо. Далі, дивіться, заводимо за задню стінку спицю, ось сюди заводимо, захвачуємо ниточку, протягуємо і виходить у нас лицьова петелька. Знову дивіться, за задню стінку захоплюємо ниточку і витягуємо. За задню стінку захоплюємо ниточку і виводимо. За задню стіночку заводимо, захоплюємо і виводимо. Це наші лицьові петельки.